Hello, hi everyone. You are on my channel, you are welcome. My name is Helen. Here we learn English from the very beginning. And today we have lesson number twenty-two. Сьогодні маємо заняття вже двадцять друге. If you're ready, we'll start. Готові? Починаємо. Отже, що ми сьогодні вивчатимемо? Ми розберемо правила вживання в англійській мові слів much, many, a lot of, lots of, too much, too many. Також поговоримо про adverbs of frequency, тобто прислівники частотності, які ми вже з вами зустрічали на попередніх заняттях. А також поговоримо про погані звички bad habits. Проте спершу розминочка, як завжди. So, be attentive. Our first scene.
Dear Mister Henry Carter, you are not my father. Please stop writing me letters.
What do you hear? Translate into Ukrainian. Let's watch it one more time.
Dear Mister Henry Carter, you are not my father. Please stop writing me letters.
Наша правильна відповідь – C. Ви не мій батько, будь ласка, не пишіть мені. Dear Mister Henry Harter, you are not my father. Please stop writing me letters. Next scene.
Marlin, find him. He's still in the room. Check under the table.
What do you hear? Translate into Ukrainian. Let's watch it one more time.
Marlin, find him. He's still in the room. Check under the table.
Our correct answer is D. Знайдіть його, він все ще у кімнаті, перевірте під столом. Find him, he's still in the room. Check under the table. Ну що ж, розпочинаємо нашу сьогоднішню тему. Як слово much, так і слово many перекладається як багато. Різниця лише в тому, що many ми використовуємо із злічувальними іменниками в множині, а much ми використовуємо із незлічувальними іменниками. Many we use with countable plural nouns. Let's read our examples. Читаємо наші приклади. How many friends do you need? Ми не можемо запитати how much friends, тому що friends – друзі. Це злічувальний іменник. Ми можемо порахувати один друг, десять друзів, сто друзів.
How many friends do you really need? How many friends do you really need?
How many friends do you really need? А скільки друзів тобі насправді потрібно? Читаємо наші приклади далі. How many cups of coffee do you drink a day? Скільки чашок кави ти випиваєш за день? He doesn't have many friends. У нього немає багато друзів. Тут одразу слід зауважити, що найчастіше many зустрічається у заперечних реченнях та в запитаннях. Наступне речення також заперечне. They don't want to read many books. Вони не хочуть читати багато книжок. How many times a week do you go to the gym? В даному випадку times ми перекладаємо як рази. А скільки разів? Два, три, чотири, п'ять і таке інше. Скільки разів на тиждень ти ходиш до спортивного залу?
How many times have I told you? How many times have I told you?
В даному реченні, в даному запитанні вжито Present Perfect Tense. Ми з вами його ще не вивчали, а почнемо це робити на рівні A два. Поки що звертаємо увагу на те, як ми перекладемо на англійську, як ми скажемо англійською, а скільки разів ти щось ти там робиш. How many times? Ну і, наприклад, наша відповідь. I go to the gym three times a week. Переходимо до much. Ще раз наголошую, much ми вживаємо із незлічувальними іменниками. We use it with uncountable nouns.
Let's read our examples. How much money do you have? Money вважається незлічувальним іменником в англійській мові. Проте, якщо ви будете називати валюту, скажімо, гривня, долар, євро і так далі, цей іменник буде вже злічувальним. Один долар – десять доларів, одна гривня – сто гривень. Проте слово money – гроші – вважається незлічувальним. І тут ми будемо говорити much.
How much money would you have left? How much money would you have left?
How much money would you have left? Слово would в даному випадку перекладається як би. А скільки грошей в тебе би залишилось? Йдемо далі. How much chocolate do you eat? Chocolate також незлічувальний іменник. А от якби ми говорили плитка шоколаду або кусочок шоколадки, тут уже ми б мали справу із злічувальним іменником. One chocolate bar, two chocolate bars, two pieces of chocolate, ten pieces of chocolate. Скільки шоколаду ти їсиш? How much water do you drink a day? А скільки води ти п'єш за день? Water, як і будь-яка інша рідина, вважається незлічувальним іменником в англійській мові. I don't drink much coffee. Я не п'ю багато кави. І аж ніяк ми не можемо сказати I don't drink many coffee. He doesn't eat much sugar. Він не їсть багато цукру. Цукор також незлічувальний іменник, адже це сипуча речовина. They don't drink much water a day. Вони не п'ють багато води в день. Думаю, тут все більш-менш зрозуміло. Переходимо до a lot of або lots of. Ви можете сказати і так, і так. І те, і те перекладається як багато. Дану конструкцію ви можете сміло використовувати і в ствердженнях, і в негативних реченнях, і в запитаннях. Найчастіше вона вживається в неформальному стилі, у неформальному спілкуванні, як із злічувальними, так і з незлічувальними іменниками. Let's read our examples. He has a lot of friends. В нього багато друзів. І так само ви можете сказати He has lots of friends. I read a lot of books. Я читаю багато книжок. Або можемо сказати I read lots of books. They drink lots of coffee. Вони п'ють багато кави. Або they drink a lot of coffee.
I have a lot of friends, so don't worry. I have a lot of friends, so don't worry. I have a lot of friends, so don't worry.
I have a lot of friends. У мене багато друзів.
Ну що ж, давайте пройдемося по вокабуляру стосовно поганих звичок. Smoke перекладаємо як палити.
You smoke it. I don't know how.
You smoke it. I don't know how. Пали, кури, я не знаю як. Eat fast food. Їсти фастфуд. Eat too much chocolate. Якщо ми говоримо too much або too many, це означає занадто багато, більше, ніж потрібно. Отже, eat too much chocolate перекладемо як їсти занадто багато шоколаду. Drink too much coffee – пити занадто багато кави. Drink alcohol – пити алкогольні напої. Spend too much time on the internet – витрачати занадто багато часу в інтернеті. Давайте прочитаємо наші приклади. He smokes a lot of cigarettes a day. Він викурює багато сигарет за день. She doesn't smoke much. Вона не палить багато. Bob eats a lot of fast food. He doesn't do sport much. Боб їсть багато фастфуду, він не багато займається спортом. You drink too much coffee. That isn't good. Ти п'єш занадто багато кави. Це не є добре. My sister eats too much chocolate. She is overweight. Моя сестра їсть занадто багато шоколаду. Вона має лишню вагу. We don't drink alcohol. We drink a lot of fresh juice. Ми не п'ємо алкоголь. Ми п'ємо багато свіжовижатого соку. Sophia doesn't watch much T V, but she spends too much time on the internet. Софія не дивиться багато телебачення, проте вона проводить занадто багато часу в інтернеті.
Auntie Allison drank too much chocolate milk. Auntie Allison drank too much chocolate milk.
Alison drank too much chocolate milk. Drank – це минулий час від дієслова drink – пити. Ми будемо з вами це вчити, коли почнемо проходити минулий час. Тобто це речення ми перекладемо як Елісон випила занадто багато шоколадного молока.
You don't want to spend too much time on any one focal point. You don't want to spend too much time on any one focal point.
You don't wanna spend too much time on any one focal point. You don't wanna – це все одно, що you don't want to. Ви не хочете. Ви не хочете витрачати занадто багато часу. Проте в даному випадку некоректно буде перекласти це саме таким чином. You don't wanna do something перекладемо як вам не слід щось робити. Вам не слід витрачати занадто багато часу. On any one focal point. Focal point – це опорна точка, фокус вашого зору. Тобто вам не слід бути сфокусованими, дивитися в якусь одну точку довго. Ну що ж, дійшли до прислівників частотності. Adverbs of frequency. Це означає, як часто ми щось робимо. Завжди, ніколи, інколи, час від часу. Давайте розбиратися детальніше. Якщо ми щось робимо завжди, ми говоримо always. І наш приклад. I always go to the gym at the weekend. Я завжди ходжу в спортивний зал на вихідних. Якщо ми щось робимо регулярно або, як ми кажемо, зазвичай, використовуємо наступні прислівники частотності. Usually, regularly. Usually – зазвичай, regularly – регулярно. Tom regularly eats fast food. Том регулярно їсть фастфуд. Often – часто. My children often go shopping on Saturdays. Мої діти часто ходять по магазинам в суботу, по суботам. Якщо щось трапляється інколи, тобто частота даної дії приблизно п'ятдесят відсотків, використовуємо слово sometimes – інколи. We sometimes go fishing in summer. Ми інколи ходимо на рибалку влітку. тридцять відсотків частотності. Можемо використати слово occasionally або from time to time. Тобто це означає час від часу. They occasionally drink alcohol. Це означає, що вони не п'ють алкоголь часто, а вони п'ють його, ну, доволі таки рідко.
п'ятнадцять відсотків seldom або rarely перекладаємо як рідко. You seldom drink coffee. Ти рідко п'єш каву. Або можна було би сказати You rarely drink coffee. Ну і якщо ви ніколи щось не робите, ми використовуємо слово never – ніколи. She never spends too much time on television. Вона ніколи не витрачає багато часу на телебачення. Якщо ми хочемо запитати, як часто щось відбувається, використовуємо структуру how often. How often do you go to the cinema? I rarely go there. Як часто ти ходиш до кінотеатру? Я рідко коли ходжу туди. How often does your mom do physical exercises? Як часто твоя мама робить фізичні вправи? She often goes to the gym and runs in the morning. Вона часто ходить в спортзал і бігає зранку. А тепер давайте розберемося, а де ж місце наших прислівників частотності в англійському реченні. Adverbs of frequency go before the verb. Тобто прислівники частотності ми ставимо перед головним дієсловом. Читаємо наше перше речення. I always do housework at the weekend. Ми бачимо, що поставили always перед головним дієсловом. Do. Друге. They don't often play football. Знову ж таки, often ми поставили перед дієсловом play. He seldom drinks alcohol. Seldom – рідко поставили перед дієсловом drink. Четверте. We never work on Sundays. Наш прислівник never ми поставили перед дієсловом work. You sometimes watch a lot of T V. Sometimes – інколи поставили перед дієсловом watch. Якщо ж ми в реченні маємо дієслово to be, а ми пам'ятаємо, що це особливе дієслово, і у теперішньому часі воно виглядає як am, is або are, то у такому реченні прислівники частотності будуть стояти після am, is або are. I am always busy. Я завжди зайнята, я завжди зайнятий. І тут ми не скажемо I always am busy.
I, I've been busy. Could you not play with my things?
You're always busy.
Yes. Yes. I, I've been busy. Could you not play with my things?
You're always busy.
Yes. Yes.
You are always busy. Ти завжди зайнятий. Друге речення. They are often sick. Вони часто хворіють, вони часто хворі. Знову ж поставили often після are. Третє речення. He is seldom angry. He is usually kind. Наші прислівники частотності seldom – рідко, usually – зазвичай. Ставимо після дієслова to be. В даному випадку після is. Четверте. We are occasionally tired. Ми втомлені час від часу. Occasionally йде після are. І п'яте речення. Peter is regularly late. Пітер регулярно запізнюється. Наш прислівник частотності regularly поставили після is. Тепер давайте прочитаємо нашу жовту табличку. Such adverbs – такі прислівники, як usually, often, sometimes, occasionally, we can use at the beginning of a sentence. Тобто не буде помилкою, якщо ви поставите дані прислівники частотності на перше місце. Usually I do housework at the weekend. Як правило, я роблю роботу по дому на вихідних. І так само ви могли б сказати I usually do housework at the weekend. Друге, often I play football in my free time. Або I often play football in my free time. Третє. Sometimes he eats too much fast food. Sometimes можемо винести на перше місце або поставити там, де його звичайне місце, перед основним дієсловом. He sometimes eats too much fast food. І четверте. Occasionally we work on Saturdays. Час від часу ми працюємо по суботам. Або we occasionally work on Saturdays. І маємо вправу завдання знайти помилки у реченнях. Find two mistakes in each sentence. Дві помилки у кожному реченні. Тиснемо на паузу, виконуємо і будемо перевіряти разом. Перевіряємо. Перше. He drinks too much coffee on the afternoon. Якщо ми хочемо сказати занадто багато, ми пишемо too з двома буквами O. Too much. І якщо ми говоримо вдень, ми вживаємо прийменник in. In the afternoon. Друге. My daughter spent too much time in the internet.
Помилка в дієслові. Бачимо, що потрібно додати закінчення s. My daughter spends. І якщо ми говоримо в інтернеті, ми завжди використовуємо прийменник on. On the internet. Третє. His boss have got much friends. Помилка у нас тут в have, маємо сказати has, так, тому що his boss – це він, це he. He has got many friends. Друзів ми можемо полічити, це злічувальний іменник у множині, тому використовуємо many, not much. Four. My friends and I goes to the cinema in the first of June every year. Перша помилка. We go. Отже, ми не додаємо закінчення s до дієслова. Буде просто go. І як ми, власне, пишемо і читаємо дати? On the first of June, not in. П'яте. How many money does you have? How much money do you have? Much, тому що money – це незлічувальний іменник, ну і do you have, тому що з you ми використовуємо допоміжне дієслово do. Шосте. How much apples does she has? How many apples does she have? Apples – злічувальний іменник, тому many. Сьоме. How often do he take his dog for a walk in the weekend? Наша помилка у допоміжному дієслові. Маємо сказати does. How often does he take his dog for a walk? І на вихідних ми говоримо at the weekend, використовуючи прийменник at. Восьме. I don't drink many alcohol in my birthday. Alcohol – це також незлічувальний іменник, це рідина, тому ми використовуємо much. I don't drink much alcohol. Із особливими днями, with special days, we use on. On my birthday. Дев'яте. They don't go fishing in night. They do it on the morning. Тут помилки лише у прийменниках. Night ми завжди використовуємо з at, at night. І якщо ми хочемо сказати вранці, у нас завжди буде in the morning. Десяте. Their neighbors usually go skiing on December. Neighbors вже множина, тому використовуємо дієслово без закінчення s. They usually go. І з місяцями ми говоримо in.
In December. Одинадцяте. I often read a books at the evening. Наша помилка. Перше. Забираємо артикль «a», тому що books у нас стоїть у множині. I often read books. І ввечері ми говоримо in the evening, використовуючи прийменник in. Дванадцяте. We rarely goes to the gym in Mondays. We rarely go to the gym on Mondays. З днями завжди буде прийменник on. І тринадцяте. Occasionally, Peter eats too many fast food. Occasionally, Peter eats, додаємо закінчення s до дієслова, too much fast food. Тому що fast food – це також поняття незлічувальне. Ми тут маємо використати much. Сподіваюся, з цим завданням ви впоралися успішно. Якщо було щось незрозуміло, питайте у коментарях. I hope you learned something useful from this video. If you have any questions, write them in the comment section below. Маєте запитання? Пишіть у коментарях. Не забувайте проходити відео тест на закріплення матеріалу. А я з вами прощаюся. На все добре. Bye-bye!
Bye.